І так, друзі, хто ще бажає придбати футболочку чоловічу Америка під кодом позиції двісті чотири, пишемо нам повідомлення, телефонуємо, замовлення приймаємо на лоти як із відеоогляду, також без огляду запечатаних, нерозпакованих мішечків. Under Armour. Ціна мішка вагою двадцять п'ять кілограмів чотири тисячі п'ятсот двадцять три гривні. Собівартість одинички плюс-мінус тридцять вісім сорок гривень. В мішечку більше ста одиниць. Може бути сто дев'ять, сто десять, сто сімнадцять. Мішечок від мішечка саме по кількості може відрізнятися. Повторюємо зараз лот номер два, футболка чоловіча, Америка. Ціна за один кілограм чотири цілих п'ять десятих долара. Упаковочка стандартна. двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішка становить сто дванадцять з половиною долара. По курсу на сьогоднішній день лот вам обійдеться чотири тисячі п'ятсот двадцять три гривні. Дуже малий відсоток футболочок з коміром. В лоті може бути до двадцяти одиничок. Зустрічаються фірмові Russell. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Хто ще бажає придбати, пишіть, телефонуйте, не втрачайте можливості. Лот номер два, чоловіча футболочка Америка. Ціна мішечка чотири тисячі п'ятсот двадцять три гривні. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за оглядами, вибирайте для себе саме ті лоти, які більше сподобаються. Замовлення на дану позицію приймаємо на лоти як із відеоогляду, також без огляду запечатаних, не розпакованих мішечків. Друзі, знімається повністю лот в мішечку, приблизно там сто дев'ять, сто десять, може бути футболочок, собівартість одинички тридцять вісім сорок гривень. Рекомендуємо робити замовлення, не втрачайте можливість придбати.
Підписуйтесь на наш канал, запрошуйте друзів, знайомих, ділимося лайв-трансляцією, тапаємо, тапаємо по прямому ефірчику. Хто вже отримав свої посилочки, будемо вдячні за ваші відгуки. Перший мішечок вже продано, зараз у нас лот номер два. Чоловіча футболочка саме Америка. Середні та великі розміри, маленьких тут не буде. Друзі, дякую всім, хто вже встиг сьогодні придбати і акційні позиції, і неакційні, літні. Переглядайте і далі. Зараз у нас другий мішечок, буде ще третій. Далі перейдемо до жіночих футболочок. Підписуйтеся, друзі, на наш канал. Хто які позиції бажає, в кого, можливо, виникли ще якісь запитання, будь ласка, запитуємо. Зустрічаються фірмові моделі Tommy Hilfiger, Adidas, Nike може бути, Under Armour. Всі розміри йдуть середні та великі. Дуже малий відсоток футболочок з коміром. В мішечку може бути плюс-мінус до двадцяти одиничок, решта без коміру.